Що ти обговорюєш, Дженні Сем? Вона жалюгідна. Хочеш, я тобі про неї дещо розповім? В середній школі ми з нею були найкращими подругами. В це важко повірити. У восьмому класі у мене був мій перший хлопець Кайл. Він був красивий, елегантний, проте переїхав в Індіану. І Дженні ревнувала мене до Кайла. Вона, типу, така: чому ти мені не зателефонувала? Я їй у відповідь: ти що, божеволієш від мене? Коли у мене була вечірка в честь мого дня народження біля басейну, я їй сказала, що я тебе запрошувати не буду, тому що ти лесбіянка. Типу, я не хочу, щоб на моєму дні народження була лесбіянка, правда ж? Пізніше її мама зателефонувала моїй і стала на неї кричати. Це було негідно. Після цього вся школа з нею не спілкувалася, і вона переїхала в іншу. І вже восени, коли вона переїхала в старшу школу, вона була з обстриженим волоссям.